Good afternoon, children. I'm glad to see you all again. На сьогоднішньому уроці ми з вами вивчатимемо два нових слова: can та can't. Щоб ви розуміли, can – я можу або я вмію, can't – я не можу або не вмію. Це скорочено від cannot. Пропоную розглянути два приклади. Excuse me. Розглянемо декілька прикладів. Перший. She can ride a bike. Вона вміє кататися на велосипеді. Другий приклад. He can't eat sweets. Йому не можна їсти солодке. У мене для тебе є дещо. Ти можеш крутити ці іграшки в руках, не заважаючи іншими звуками. Чи молодець. Тож, кожен з вас отримав роздруківку з невеличкими віршиками. В понеділок ви мені будете їх розповідати. Зараз давайте прочитаємо їх разом. Марино, ти перша.
Рзо С Р Р Д Оргес Ар Грен Йо А Р Д Фарест Ай Ерев Сен.
Марино, що ти чмякаєш, хрякаєш? Марино,
У тебя скучное лицо.
тобі гроші ніхто не дасть. І важко прочитати? Справді, текст по-дебільному написано. Дивись, в мене є інший варіант. Спробуй прочитати цей шрифт.
Roses are red, ogres are green. You are the fairest I've ever seen.
Супер. Тож, ми з вами вже розглядали простий теперішній час, Present Simple, вказує на те, що ми робимо регулярно, постійно. Нагадую, якщо he, she, додаємо просто S.
For example, she goes to school every day. She додаємо S. They love beer and Shrek. They zero S. Пропоную сьогодні перейти до Present Continuous. Present Continuous формується is am plus verb with ing.
Ех, щас би піци з буфетику.
For example, I'm reading a book. I am plus ing. We are watching TV. Are plus He is sleeping right now.
Universe. Blah, blah, blah. Proper name, place name, backstory stuff.
Is plus ing.
Next piece of resistance is the special.
Ви все зрозуміли? У вас є 5 хвилин, щоб скласти три своїх приклади з Present Continuous. Please. Так. Марино, де твоє речення?
Які речі?
В сенсі, які речення? Ти прослухала мої пояснення?
Ну, мальоха.
Добре. Я повторю ще раз, але спробуй не відволікатися. Дивись, Present Continuous формується is, are, am плюс дієслово with ing. З прикладів. She is watching TV now. Вона зараз дивиться телевізор. We are eating dinner right now. Ми зараз їмо вечерю. Марино, ти що, тільки на першому завданні?
Я намагаюся обережно розфарбувати картинки.
Розумієш, що головне граматика, а не твої картинки. Дивись, давай зараз займемося граматикою. Малюнки закінчиш вдома і принесеш мені покажеш. Добре? Так. Alright, guys, тепер потренуємося усно. Давайте складемо декілька речень про наші родини.
А ви знали? Крокодило бомбарділо зраджує тралалило тралала.
Свині слово не давала. Оце так сімейна драма. But please try to say it in English now.
Крокодило бомбарділо is sitting on тралалило тралала.
Good girl. Марина, come to the board, please. Вибачте, я не хотіла.
Господи, допоможи.
Пропало все. Вибачте, я не хотіла. Нічого, давай зберемо разом.
You know you love me, I know you care. Just shout when
The more that you read, the more things you will know. The more that you learn, the more places you go.
Tanzen.
Ich will nicht.
Komm, trinken.
Ich will nicht.